Доброго дня! Ви на каналі Rulen. З вами Максим, і сьогодні ми поговоримо про шківи на техніку John Deere бренду HDParts. HDParts – висока якість, річна гарантія. У нас великий вибір шківів на техніку John Deere HDParts. Сьогодні на прикладі даного шківа похилої камери хочемо з вами поговорити про конструкцію шківів HDParts. Шківи HDParts складаються з двох частин та зварюються методом фрикційного зварювання. HDParts – це висока якість. І що дуже важливо, в усіх шківах HDParts використовуються підшипники преміум класу, наприклад, Koyo, NTN, PIR. Ви запитаєте, чому на шківу отвори? Отвори створені для того, щоб під час обертання шківа створювався потік повітря та не збирався на шківу та на стінках шківа пил. Раджу вам HDParts для використання вашої техніки. Кого цікавлять запчастини до техніки John Deere, підписуйтесь на наш канал, переходьте на наш сайт. Далі буде багато цікавого. До зустрічі!